Усім привіт! Мене звати Аля, я професійний стиліст-візажист. Це буде незвичайний випуск. Ми будемо фарбуватись бестселерами відомих брендів, але обирати буду їх не я, а наше колесо фортуни. Усім привіт! Ми на каналі BROCARD. Мене звати Аля, я професійний стиліст-візажист, і тут мій інстаграм. Зараз я з вами без макіяжу, тому що я навіть не знаю, яким він буде. Адже сьогодні це буде незвичайний випуск. Ми будемо фарбуватись бестселерами відомих брендів, але обирати буду їх не я, а наше колесо фортуни. Я буду його крутити, і вже тоді випадковим чином воно буде обирати той або інший продукт. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, ну а ми починаємо. Перший продукт, який ми будемо використовувати, це база під макіяж, і я вам швидко поясню, як працюватиме наше колесо. Я його буду крутити, і якщо випадає бежевий колір, це буде продукт номер 1, білий колір – продукт номер 2 і, відповідно, чорний колір – продукт номер 3. Ну а якщо випадає одиничка з помаранчевим тлом, це означає, що я сама буду обирати продукт на свій смак. Ну що, крутимо? Продукт номер 3. База від Makeup Factory, яка має матуючий ефект, продовжує стійкість макіяжу і дозволить зробити покриття на шкірі максимально красивим. Базу я наношу тонким шаром, рухаюсь від центру обличчя до периферії і тоненьким шаром розподіляю продукт. Наступним кроком обираємо тональний крем, крутимо наше колесо. Чорне тло, а це означає, що ми обираємо продукт під номером 3. Я обожнюю цей тональний крем від Clarins, він має прекрасне покриття, зараз вам все покажу. Наносимо кілька крапель на руку і вже пензлем починаю наносити на все обличчя від центру і до периферії. Цей тональний забезпечує дуже красиве, сатинове, ледве вологе покриття, виглядає на шкірі це натурально, а такий ефект, як ми знаємо, зараз в тренді. Не дивлячись на природній фініш, ця текстура досить пігментована і дуже гарно перекриває всі недоліки на шкірі. Тепер переходимо до вибору консилера. Крутимо колесо. Продукт під номером 1. Це в нас консилер від Art Deco. Він має ось такий зручний пензлик. Для особистого використання вважаю це ідеальним варіантом. Наношу на руку трішки і починаю перекривати синці, а також продублюю центральну частину для більшої стійкості свого тону. Також тонким шаром я покриваю повіки, щоб це в майбутньому стало нашою базою під тінь.
За допомогою світлого відтінка ми також підкреслимо рельєф по центру обличчя і зробимо його більш виразним. Зараз ми будемо фіксувати тональну основу, і для цього нам потрібна пудра, яка саме, зараз дізнаємось. Прекрасний вибір, і я теж так вважаю. Я з усіх цих пудр, насправді вони всі дуже класні, серце розривається, але, мабуть, я оберу Clarins. Ідеальна розсипчата пудра вуаль. По-перше, тут дуже великий об'єм, вам її вистачить на дуже довго. Вона ідеально зафіксує макіяж на увесь день і при цьому не створить ефект перепудреної шкіри. Набираю пухнастим пензлем і фіксую тональний. Ця пудра має неймовірний аромат і дуже легко наноситься. Тепер переходимо до макіяжу очей, і найперше потрібно вибрати палітру. Тож крутимо колесо. Палітра під номером 1. Тепер будемо визначати, який відтінок ми використаємо. Для цього також будемо крутити колесо. Крутимо. Відтінок номер 17. Тут всього 18 рефілів, отже, це буде відтінок під назвою Delight. Наступний відтінок. Нам щастить і випадають цифри менше 18, номер 7. І це буде ось цей блискучий відтінок. І останній третій відтінок. Будемо вважати, що це відтінок номер 3. Ось такий айконік. Ну що ж, починаємо. Почнемо з відтінка Delight. Наберу його на м'який пензлик і нанесу на складку повіка. Далі я візьму сяючий відтінок на пальчик, наберу його і нанесу на усе повіко. Далі я беру відтінок Iconic і наношу його на внутрішній кутик і трішки протягую вгору. І зараз додам олівець для очей. Олівець додали і тепер профарбовуємо тінями нижнє повіко. Візьму ось цей сяючий відтінок і нанесу його в розтушовку. В макіяжі, який я обрала, дуже важливо гарно профарбувати вії. І зараз ми оберемо з вами туш, кручу колесо.
Чорний фон означає, що туш під номером 3 від Shiseido. Я профарбовую спочатку верхні вії, а потім нижні. З очима ми з вами закінчили, і тепер додам брови та контуринг. Зробили, і тепер переходимо до рум'ян. Щоб обрати рум'яна, знову крутимо колесо. Продукт під номером 1, і це палітра від Ізадори. Набираю рум'яна на пензлик і наношу їх на щічки. Рум'яна прекрасно освіжають обличчя, я люблю їх також протягувати на підборіддя, на спинку носика та на скроні. І завершувати наш макіяж ми будемо продуктами для губ. Крутимо знову колесо. Третій відтінок. Насправді до цього образу з акцентом на очі буде досить складно застосувати яскравий відтінок, щоб не перевантажити образ, але ми з вами зараз зробимо все красиво. Оскільки це олія для губ, то вона буде давати не супер насичений відтінок, а легку вуаль, що буде дуже красиво на губах. А також губи не будуть пересихати, а будуть зволожені протягом дня. Насиченіший колір я наношу до центру губ і саме ближче до слизової. Це зробить нам ефект розтушованих, зацілованих губ. Ось такі натуральні, красиві губи в нас виходять, і хороша новина в тому, що цей продукт залишиться з вами протягом всього дня, він досить стійкий, тому можна не боятись і постійно не бігати до дзеркала. Ось такий макіяж у нас з вами вийшов. Пишіть в коментарях, як вам. Особисто мені дуже подобається результат. Колесо фортуни не зіграло зі мною злий жарт. Ну а ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. На цьому наш випуск закінчується. До зустрічі в BROCARD.